Привіт! Нещодавно я проводив воркшоп про SOLID React, і одне з питань, яке у нас там виникло разом з учасниками, це те, чи можна використовувати юніони замість дженериків для того, щоб виконувати всі ті принципи, робити код відкритим для розширювання, type-safe і так далі, але робити його більш простим. І дійсно так можна робити. Тому я сьогодні вирішив записати відео, де показати це на прикладі. Отже, що це за проблема, яку ми вирішуємо? Дуже часто в проєктах, великих проєктах, React проєктах і не тільки <laughs> React проєктах, буває таке, що, як правило, ми працюємо з якимось entity, з чимось, і дуже часто є різні види цього entity або чогось. Да? Тобто, в моєму випадку це відео, там є звичайне відео, є рекламні відео, є стріми і так далі. Якщо хтось працює там з системою, з проєктом, яка щось робить з документами, то, скоріш за все, там будуть різні типи документів, ну і так далі. І в таких випадках майже завжди є багато місць, де ми хочемо проенумерувати по ці типи, перелічити їх і для кожного типу щось зробити. У випадку React це різні способи відрендерити, наприклад, щось. Тобто, скоріш за все, десь у мене буде код, скоріш за все, в багатьох місцях буде код, де я кажу, що от якщо тип відео такий, то використовуй там такий React компонент. Якщо це advertisement, то і інший, і так далі. І в контексті SOLID, тобто перше, що я хочу, це вносити цей код в окремі компоненти, і це правильно, все нормально. Робити single-purpose компоненти — це добре, але є ще інші принципи, наприклад, Open Close каже, що такий компонент, як video list, він має бути розширюваним. Тобто я хочу розширювати, <coughs> вибачаюсь, змінювати поведінку цього компоненту, не переписуючи його код. Тобто, наприклад, що як я хочу сказати, що використовуй інший компонент у випадку, якщо це ось такий тип відео. І в серії відео про SOLID я для цього використовував дженерики, і дійсно так можна робити. Тобто, якщо всі наші відео вони наслідують від одного інтерфейсу, то ми можемо зробити цей компонент generic і передавати туди якийсь generic функцію, render prop, чи children, чи ще щось, за допомогою якої можна буде параметризувати цей код.
Але якщо використовувати юніони, то код набагато спрощується. Тобто, що ми робимо? Ми просто перелічуємо, тобто просто кажемо, які у нас бувають випадки. Тобто, скоріш за все, їх не так вже і багато, ми просто можемо їх в один union покласти і далі скрізь використовувати. Як в цьому випадку зробити такий компонент більш параметризованим, відкритим для розширення? Ну, наприклад, ми можемо зробити тип, наприклад, video renderer. Да? Тобто, окей, у мене є union всіх моїх відео, я хочу мати змогу сказати: дай мені для кожного такого типу функцію, яка його відрендерить. Тобто я можу сказати, що у мене мій window renderer — це рекорд, де ключі, вони насправді kind и, да? Тобто для кожного kind а в цьому юніоні додай мені ключ в мій рекорд, а значення — це буде функція, яка приймає, ну, нехай поки відео прийме і поверне React елемент. А якщо подивитись на цей тип, то він не дуже прикольний. Тобто, насправді ми не хочемо приймати для кожного кейсу параметр відео, нам доведеться тоді робити typecast або там as any, as щось. І це буде порушенням вже Liskov Substitution принципа, такий код буде ламатись в рантаймі. Щоб такого не відбувалось, ми можемо використати такий utility тип, як extract, і сказати, що насправді звузь мені тип до того, у якого kind ось такий. І тепер тип нашого відеорендерера, він більш вузький. Тобто, якщо це відео, то це відео, якщо advertisement, то advertisement і так далі. Тобто тут же ми не помилимось. І тепер десь окремо, в окремому місці, в одному місці я можу сказати, або в декількох місцях сказати, що у мене є рендерери, тобто мій відеорендерер <clears throat> це рекорд, в якому мають бути всі kind и відео. Тобто це така, як, не знаю, фабрика чи ще щось, де я кажу, що якщо це відео, то тоді це ось така функція. Якщо це advertisement, то це ось така функція.
Ну, а якщо це stream, то це ось така функція. Це тепер можна, це може бути окремі компоненти, їх можна винести і так далі, але головне, що я тут не помилюсь, тобто я не забуду вказати якийсь тип. І друге, це те, що я зможу тепер передати це як параметр. Тобто я можу сказати, що мій list, дай мені, будь ласка, те, як рендерити мої різні типи відео. Тобто я можу це передати як параметр. Так. Тільки ось так, мабуть. Ось. І тепер, коли я це зробив, перше, що приходить в голову, це, ну, тепер вже я можу, мабуть, просто зробити ось так. Да? Тобто для кожного з kind ів у мене тут є функція, в яку я можу передати мій відео. Ну, а це мені вже буде не потрібно. Але, на жаль, TypeScript так не вміє. Тобто TypeScript компілятор, він не розуміє, що значення ось цієї змінної в цьому випадку це вже не просто union, да, а це конкретний kind. Чому так? Чому TypeScript компілятор цього не розуміє? Я в посиланні, точніше, в опису для цього відео додам посилання на різні GitHub issues і ще інформацію про те, чому так є. Але, на жаль, TypeScript компілятор цього не вміє. Також я додам посилання на TypeScript Playground, в якому є ще один варіант того, як це можна зробити. Там вже використовуються не юніони, а indexed типи і трошки дженериків, але, ну, це вже так, як воно є. Тобто з юніонами такий трюк не вийде, і хочу я того чи ні, мені доведеться зробити switch. Просто замість того, щоб писати тут так, я тепер можу казати ось так. Точніше, мені доведеться казати ось так, щоб зробити TypeScript компілятор happy. Ось. І тепер ми можемо параметризувати наш компонент, робити його більш таким відкритим для розширення.
Ми тепер можемо передавати сюди якісь різні імплементації цього рендерера, можемо змінювати те, який компонент використовувати для якого типу відео, можемо там підставляти цей компонент динамічно, в залежності від якихось умов чи ще щось. Але ще з цим кодом є одна невеличка проблема, це те, що у випадку, якщо ми змінюємо наш union, ми можемо пропустити помилку. Тобто, насправді, ось цей тип гарний, бо він примушує нас додавати ключ для кожного kind у. І якщо ми додамо якийсь новий kind, наприклад, real, якщо я зможу це написати. Якщо я додам новий тип, новий kind в мій union, то компілятор TypeScript мені підскаже всі ті місця, де я використовую ось такі типи. Тобто він мені скаже: ти тут забув додати ось такий ключ і щось тут повернути для нього. І це добре. Тобто я хочу, щоб мені компілятор підказував всі ті місця. Тобто я хочу мати одне місце, де я перелікую, вказую всі ті мембери юніона, які у мене є, а після цього, щоб компілятор мені підказував всі ті місця в коді, де, якщо цей список змінився, то де мені треба виправити код. Але у випадку switch case компілятор мені не підказує, якщо я напишу код саме так. Да? Тобто код в рантаймі працює, але може бути помилка, тому що якщо прийде тут kind real, то нічого не відбудеться. Да? Щоб таке не траплялось, часто використовують таку функцію, як assert never. Ну, можна її так назвати. Він приймає значення never, якого ніколи не може бути. Да? Ну і тут можна там написати щось типу new error, якось так. Тобто це така спеціальна функція, яка приймає значення never, і тоді ми можемо сказати default return assert never v. Return. І якщо я напишу код вже таким чином, то він буде більш type-safe, тобто в цьому випадку TypeScript мені підскаже, скаже, що ти тут забув похендлити case real, да? Тобто це не never, тому це не скомпілиться. І поки я не напишу сюди потрібний код.
Ось такий. Ну, а щоб не забути писати default case, є різні способи. Є, наприклад, switch exhaustiveness check в TypeScript ESLint плагіні. Можна його вімкнути, і тоді ніколи не забудеш написати дефолтний кейс в switch. Ну, якось так. Тобто, що таким чином є? Є параметризація, тобто я можу змінювати поведінку цього компоненту, не змінюючи особливо його код. Є type safety, тобто кожна з таких функцій приймає саме ті дані, які потрібні. Ну, єдине, що, на жаль, доводиться писати switch кейси, але це не така вже і велика проблема, на мою думку, порівняно з тим, що код стає набагато, мабуть, простіше, ніж якщо ми використовуємо дженерики. Ну, якось так. Сподіваюсь, це було корисно. Дякую. Підписуйтесь, підтримуйте ЗСУ і пока.